Сьогодні така гарна погода і вирішили разом з Русланою посадити трохи деревцят. Замовили сьогодні саджанці в магазині «Файний сад». Ось погляньте, скільки саджанців. Вже другий рік замовляю, дуже ними задоволений. Вирили ось уже ямку, бачите, заливаємо воду і будемо садити білий налив. Найбільше, що мені тут подобається, по-перше, бірочки на кожному дереві. Написано, де яка деревинка, і це дуже зручно. По-друге, це гарне пакування і коренева система у вологій тирсі. Доїжджає все дуже добре. І ще у них є, із товаром надсилають ось такий QR-код, за яким можна перейти і ознайомитись з інструкцією, як правильно це все саджати, щоб не наробити помилок. І ще вони консультують і надають гарантію 120 днів на приживання всіх саджанців. Тож зараз ми з Русланою ось займемось посадкою. Водичку залили і загортаємо земельку. Ось таким чином. І ще за промокодом «Село та Сало» при покупці в них саджанців для вас буде знижка. Тож звертайтеся.